Всім привіт! Так, я буду вертатися на свій канал. Я останній раз знімав. Ні, знімав пару відео такі, без голосу. Но останній раз я знімав нормальне відео дуже давно. Ну а так випускав щось коротке, пару штук випустив за 2 роки чи за рік. І во я повернувся на початку 26-го року. Ура! Цей рік був для України дуже складний, багато що помінялося. І я не знімаю вже в себе в кімнаті, як колись було. А я знімаю в іншій кімнаті, в іншому в домі, в Бельгії. Я переїхав сюди літом. І мені буде скоро 11 років, зимою в лютому. І я хотів вам показати, що я знайшов на барахолці. Я знайшов вот такий от старий сет. То старий сет оригінального Лего, дивіться, тут ще залізо є даже. І я знайшов дуже класну мініфігурку з таким обличчям. Такого обличчя зараз не випускають даже, дивіться. Вона не всюди проработана. Я таку давно шукав і так же таке. І правда, коробки не було, але була інструкція. І цей сет він повністю є. Зараз почекайте. Вот. Вот. Це оцей вот сет. Все є. Все. Таке от можна щось скласти. І воно сразу було складено. Сразу. Це я хотів вам показати. І всім пока. Буду далі відео випускати. Да, я буду далі випускати відео. І я знаю, що є люди, які дивилися мене з самого початку мого каналу, з самого першого відео, там, де було про Майнкрафт, я знайшов скелета на павуці. То було моє саме перше відео. І тим, хто зараз дивиться з того першого відео з 23-го року і зараз дивиться це відео, дуже вам дякую.